Насправді, якщо дивитися на маркетинг правильно, то це мистецтво створювати нове. Для того, щоб створювати нове, треба об'єднувати кілька компонентів, без яких все це не літає. Перше, хтось, ви, маєте взяти на себе лідерство і сказати собі, що я є автором. Автором готелю, автором курорту, автором свого проєкту, автором свого бізнесу. Це значить, що я відповідаю за все. Що моє бачення визначає все від великої ідеї до маленької дрібнички. Що у вас є ідея і стратегія – це одне й те саме. Це відповідь на питання, в чому ваша унікальність? Чим ви відрізняєтесь? Що ви хочете сказати світу такого, що він до цього не чув? Бо ідея «давайте заробимо трішки бабла» ну так собі. Щось має бути більш цікавим. Далі. Чи ви об'єднуєте команду талантів? Чи ви шукаєте талановиту людину на ресепшені, яка буде любити свою роботу? Робити це не тому, що, о Боже, я знову маю йти на роботу, а тому, що її від цього пре. Чи ви будете застосовувати якісь технології? І неважливо, що це – CRM-система, ERP-система, можливо, нова система опалення, можливо, нова система освітлення. Без технологій це не йде вперед. І далі гроші. Хто рахує гроші? Чи повернуться ці інвестиції? Чи це чиясь просто крик его, чи це справді класний інвестиційний проект?